На каналі Віри і Ольги Біскіс.
Biscuit.
І сьогодні у мене
День народження Вірочки. Вірочка вже відкрила один свій подаруночок. Зараз я покажу його вам. Це ось такий велосипед. Зараз Вірочка відкриває. Відкрила вже.
Я відкрила, і Оля мені подарила оцю штучку, яку я хотіла. Це називається Gizmo Star Protection. Типа е, про, про, як його?
Проектор зв'язного зірок.
Проектор зірок, зіркового неба. І що вона мені подарила? А! Це класна штука, ширий рот.
Знімемо челендж цієї іграшки.
Да.
Я граю з
А зараз я буду роздивлятися цей е, продактор зірок. О, дивіться, тут така штучка є. Так. Сам він отакого невеличкого. Сам він такого невеличкого розміру. Старт. Ух! Чекайте. Три. Так, дивіться, який він всередині. Який він всередині. Тут кришечка. А всередині
Нам мали положити в комплект батарейки.
батарейки, а тут блок тільки для зарядки.
Батарейки мають бути?
Які батарейки?
Ну, обично. А, не положили.
Є. Є батарейки. Закриємо. А блок для зарядки це навіщо? Батарейки заряджать? Чи що?
Ні, це щось отут, бачу, тут U S B, роз'ємчик землю.
А, зараз побачимо. Зараз все побачимо.
Розберемося.
Да.
Оцей.
Чекайте, я його. Ух ти. Чекайте. Так.
Закрий зверху.
Його закрити, да? Так?
Угу.
О.
Окей.
Дивіться.
Якось не дуже.
Треба. Ні, що, диви, реально це.
Пішли в темну кімнату.
Пошли в темно. Блять.
Будеш включати зараз, да?
Так, да. Гляньте на, на потолок.
Включ.
Ви бачите щось?
Тут якість трошки не дуже, но, знаєте, воно краще і не.
Так, відкриваємо подарок. Бант дуже був гарний. Це по-перше. Чекайте, це все має бути акуратно і я не привик. Так, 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 так. Да, молодець. Все рівно склеєчку чуть-чуть. Я вже бачу щось, але я не розумію все рівно, що це. Я досі не зрозуміла, що це. Я бачу край. А тепер, тепер, а тепер.
Ні, витягуй просто його.
Я не розірвала нормально. Так. Тепер Вірочка буде.
Витягуй його звідти.
Ще зараз секунду. Це монополія! Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Хороша ти моя. У мене того нема. Монополії. Дякую. Саша!
Саша! Саш!
Ну що, тобі подобається? Ти плачеш? А чого?
Я сьогодні не можу плакати.
Тобі подобається, чесно? Ти хотіла цей подарок? Диви, як очі горять. Ну все, будеш гратися? Добре.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Можна? Можна?
Загадуємо?
Давай, Ань, Ань, давай.
Сильніше, сильніше. О, молодець! Ура! Хлопаємо, хлопаємо, хлопаємо! Так, сідаємо на місце. Зараз тортик я поріжу і принесу.
Блін!